Псалом 6. Господи, не суди мене в ярості Твоїй, і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо немічний я. Уздоров мене, Господи, бо зрушились кості мої, і душа моя стривожилась дуже. А Ти, Господи, доки? Зглянься, Господи, визволь душу мою, спаси мене задля ласки Твоєї. Бо немає, бо хто у смерті пам'ятав про Тебе, в аді ж хто буде прославляти Тебе? Змучився я зітханням моїм, кожну ніч омиватиму ложе моє, сльозами моїми зрушу постіль мою, занепокоїлось від гніву око моє, постарівся я між усіма ворогами моїми. Відступіте від мене всі, що чините беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого, почув Господь благання моє, прийняв Господь молитву мою. Нехай засоромляться і вельми затривожаться всі вороги мої, нехай би повернулись вони і засоромились найскоріше. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.